Високі, дуже кручі, на самісінькім Дніпро, Спи, Шевченко, в домовині, не пробудим вічним сном. Спи, Шевченко, в домовині, не пробудим вічним сном. Ой, ти, сину України, наш Тарасе дорогий, тебе в світі вже немає, а в серцях ти все живий. Тебе в світі вже немає, а в серцях ти все живий. Твоя душа ще не вмерла, на ній струни всі дзвенять, і про твою вічну славу всі народи гомонять, і про твою вічну славу всі народи гомонять. Своє слово ми здержали і зробили, як бажав, над Дніпром ти поховали, щоб ти вічно там лежав. Над Дніпром ти поховали, щоб ти вічно там лежав.
На високій, дуже кручі, на самісінькім Дніпра, спить Шевченко в домовині, непробудним вічним сном. Спить Шевченко в домовині, непробудним вічним сном.
Дуже дякуємо.
Шевченко – це наша душа, наша мудрість, наша сила. Нехай заповіт Великого Кобзаря стане заповітом для всіх нас берегти мову, звичаї, пісні нашого народу й пронести все це через віки.
Нехай вогонь його душі запалить у наших серцях іскру віри, надії, любові до рідної землі, до свого народу.
Це заради всіх нас, мертвих, живих і ненароджених земляків в Україні і не в Україні, він, ридаючи, благав: «Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде».
Та все ж пророк був свято переконаний у тому, що рано чи пізно встане Україна, світ правди засвітить, і закликав усіх: «Любіть її во врем'я люте».
Любіть її, не вірте суєсловам, у лютий час запроданства любіть, не завдавайте болю їй ні словом, ні помислом, що ранить мимохідь.
Сам Бог велів любити Україну, нещасний край манкуртів і заброд. Любіть її не ідолопоклінно, а як життя, як долю, як народ.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього. Найшли?
Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і сонця правди дозрівать в німецькі землі, не чужії претеся знову, якби взять і всю мізерію з собою, дідами крадене добро, тоді остався б сиротою святими горами Дніпро.
Саме Тарас Шевченко по праву вважається духовним батьком нації, бо його воля до життя, незламність, стійкість та відстоювання української державності передалися його нащадкам, справжнім патріотам, які боронять нашу батьківщину у лавах Збройних сил України.
Слова видатного поета являються певним закликом, сповненим оптимізму та віри у перемогу. Борітеся, поборете. Його шанує та поважає кожен українець, а військові носять з його зображенням шеврони.
Тихо плаче Україна сльозами і кров'ю. Кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.